Другий понеділок і на столичному вокзалі знову зустрічають німецького гостя. Після Олафа Шольца до нас прибуває лідер німецького християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц, прямий конкурент партії Шольца на виборах до Бундестагу. В Україні Мерц уже бував у 22-му, тож бачив, що залишають по собі росіяни. Та ця зустріч із президентом усе ж у новому статусі. Мерцу пророкують посаду канцлера у наступному уряді Німеччини. Відомо, що його візит планувався задовго до приїзду канцлера чинного. І таку зацікавленість Україною обидвох політиків можна пояснити одним словом – вибори. І російсько-українська війна – тема, яка хвилює електорат.
Я бы сказал, что война, которую ведет российский режим против Украины, она явно с первых мест.
Я б сказав, що війна, яку веде російський режим проти України, посідає одне з перших місць. При цьому люди б хотіли, щоб усе було інакше, не було війни.
Да, и при этом, конечно, люди бы хотели, чтобы было все по-другому, чтобы не было войны, чтобы не было этой повестки, чтобы не было.
Треба було б цим займатись, тому що в них є зовсім інші проблеми, які мав би вирішувати німецький уряд.
Але після візиту до Києва рейтинг Олафа Шольца зріс на 3%. Чи вплинула на це поїздка? Ймовірно, частково так, бо за соціологічними опитуваннями страх війни турбує кожного другого німця. І майже стільки ж схвалюють військову допомогу Україні. Це дані останнього опитування центру при Бундесвері. Відтак, обидва політики наголошують на важливості подальшої підтримки Києва, але мають різне бачення, якою та має бути. Шольц поміркований, хоче надати більше фінансової допомоги, щоб не ризикувати червоними лініями Путіна.
Шольц поддерживает Украину.
Шольц підтримує Україну. Він дав добро на багато порцій зброї та іншої допомоги. І часто це дійсно залежало від нього. У нього є право вето з приводу відправки зброї в конфліктні регіони.
Часто действительно помимо него,
Він може сказати ні, але він каже так, за одним винятком – це Тауруси.
Фрідріх Мерц радикальніший. Ще на початку жовтня він заявив, Німеччина повинна дати далекобійні ракети Україні, якщо Росія не припинить бомбардувати цивільне населення. Заява викликала резонанс, бо звучала як ультиматум Путіну. Але згодом Мерц став обережнішим.
Пан Зеленський знає нашу позицію щодо Таурусів, вона не змінилась. І на сьогодні, на початку грудня 2024 року, залишається правильною. Маємо робити все, щоб Україна могла здійснювати своє право на самооборону і зробити все для якомога швидшого завершення війни.
Та заяви під час передвиборчих перегонів після виборів можуть змінитися і навіть кардинально. Тож якою буде політика Мерца щодо України, стане зрозуміло лише навесні. І, звісно, у разі його перемоги. Парламентські вибори у Німеччині відбудуться 23 лютого, а далі настане час формування коаліції та призначень.
Первое Точно мы потеряем, да, активные позиции.
Перші півроку точно ми втратимо у реально активній позиції, і це дуже на руку путінському режиму.
И это очень на руку режиму.
Якщо це бачити разом з урядовою кризою у Франції і початковим етапом, показовим у Трампа, це буде складний і загрозливий період.
Если это видеть вместе с политическим кризисом Франции, который тоже.
Та що ж у Франції? Париж накрила нова політична криза, наче той дощ під час відкриття Нотр-Даму. Та захисту від неї знайти важко. Уперше за понад 60 років уряд пішов у відставку лише після 3 місяців роботи, а призначення нового прем'єра для Макрона зараз більш життєво необхідно.
Зараз ніхто вам не зможе сказати, чим закінчиться ця ситуація, тому що в результаті виборів утворилася безпрецедентна, знову ж таки, в П'ятій республіці ситуація, коли Національна асамблея фактично поділена на три політичні сили, причому політичні сили, ну, практично антагоністичні, і жодна з них не має не те, що абсолютної більшості, вона не має, я б сказав, навіть переконливої більшості.
Відтак, уся Франція зосереджена на внутрішній політиці. Під питанням навіть бюджет країни на 2025 рік. І для України це ризик, бо невідомо, чи збережеться підтримка, принаймні на рівні цього року.
Безумовно, що це позначиться негативно, але наскільки, ну, розумієш, як все відбувається і у Франції, в інших країнах все-таки.